От така у нас зима почалася. Сохне. Пиріжок. Сніжок робить своє. А тут дорога розбита. Ого. Буде нелегко. Знизу не промерзло. Ланци ще не взував ніде. Ну, через сніжок воно пробуксовує. Якщо би було знизу промерзло, не виїхав би, воно би просто пробуксовувало і все. Це? По це дерево ми їхали, яке лежить тут вже за 2 роки. <laughs> Приросло майже. Йдемо, будемо його забирати. Доїхали до гори без проблем, ланци не взували. Знизу не замерзло. Сніжок впав. Пару днів тому ми тут ходили, то бачили слід медведя. Я потім поставлю фотку. Загрузилися. Їдемо, там ще один сухарик є, треба його забрати. Все, порядок після себе зробили, скидали все на кучу. Гілки фактично забрали всі. Пробуємо їхати. Андрюха там теж якийсь вершок чистить. От такі виходить у нас дровішки. Коротше, таких дров море. Куди не поїдь, всюди вони є. Снігу не бідово. Під ногами не замерзло. Отак виглядаємо, зараз догрузимося. З такого берега з'їхали без проблем. Ланці, я думаю, що ми не будемо взувати. І там ще один є вершок. Теж якийсь чи то дуб, чи смерека, непонятно. Певно, що теж його заберемо. Наш зубрик. 8 коників. Після ремонту так ті железяки не поставив. Хочу зробити капот йому.
Більшенький. Рама відколи зварена, ніде нічого не тріскало. Це державна рама від мотоблока з'єднана з кусками металу. Отут. Отак воно і їде. Перероблено через те, що задній редуктор був зломаний. Отак навіска просто зроблена звідти через підшипники. І воно ззаді незалежно до редуктора. Гідравліка працює так само. Десяточка насос. Тут спереді ремішок натягується. Отака техніка наша. Кусками дубів. Теж вони вже тут лежать довго. Так це все вийшло. Починаю потрошки підтаювати. Топиться все. Ну, нам нині стане. Перший пробний по такій погоді. Їдемо, попробуємо, як буде по дорозі. Жорстко пішло. З одним боком мене кидануло. А це мої передні колеса. Йшли боком. Але виїхав. Думав, що воно зараз як сяде на міст. Нічого, класно. За одним боком, правда, але виїхав. Ну, з підйомами у нас фактично все. У нас лишилося 2 чи 3 болота такі серйозні. От їх ще би переїхати. І далі ми вдома, можна сказати. Теж проїхали. Чітко, без проблем. Виглядає, що яма маленька, але насправді перепад великий. Проїхали добре. Оці калавані поломили льот. Ну тут глибоко ми навіть сюди не поїхали. Отако якось віражами просунулись. Оце байка. Як зараз отут сунутись, аби ніде не попасти? Оце вже цікаво. Можна, в принципі, їхати тим самим слідом. Тут не так перекосяк трошки є. І брати це просто глибиною. Пух, пробуємо. Там точно не варіант, бо там фіра їхала і пузом черканула. Я там зразу втоплюсь. Зависно. Скоріше за все, що буду брати сюди. Одним боком.
Проскочили. Фактично саме чітке місце. Дво, трошки пузом пішло, тут пузом пішло. А це називається ще би трошки прогрібся, сів би на пузо. Ну, в більшості варіантів так і є. Ну, зараз класно. Їдемо далі. З одного берега з'їжджаємо, і ми фактично вдома. Так, ми з'їжджаємо з горбика останнього, вже ми на полі, а отам зима почалася. Там сніг паде. Треба скоренько додому добратися.